Обвинувачений у вбивстві Ірини Фаріон В'ячеслав Зінченко не з'явився до зали суду, де йому продовжували запобіжний захід. Він разом з адвокатом Володимиром Вороняком вирішили доєднатися до засідання онлайн.
Є достатньо підстав вважати, що продовження запобіжного заходу в даному кримінальному провадженні є доцільним та необхідним з метою забезпечення належного судового розгляду та безпеки потерпілих та свідків. Тому, ваша честь, просимо продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави терміном на шістдесят днів.
Зрештою, Зінченко залишився у СІЗО. Суд задовольнив клопотання і продовжив тримання під вартою ще на шістдесят діб без права внесення застави до двадцять першого листопада включно. Як розповіла донька Ірини Фаріон Софія Особа, її дивує, чому Зінченко не приходить, коли йому переобирають запобіжний захід і навіть не намагається себе захистити. А також додала, що ті, хто підтримує Зінченка, не просто кепкують, вони погрожують і навіть писали прокльони на адресу не лише Ірини Фаріон, а й її сім'ї.
Ми сьогодні вирішили продемонструвати перед вами, як вони у своїх соціальних мережах, прихильники Зінченка, знущаються і роблять різні карикатури. Кажуть, що я личинка баби Фари, вираз обличчя хворої людини. Ці люди, якщо вони не поважають Ірину Фаріон, вони навіть не поважають мене як вдову Героя України. І в своїх соціальних мережах вони проклинають мене та моїх дітей.
Водночас Софія нагадала, що далі у справі готуються допитати свідків, а це, за її словами, може стати ключем до справедливого рішення суду. Тим часом керівник Львівської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Любомир Мельничук наголошує, розгляд справи вбивства Ірини Фаріон затягується, це вже двадцять четверте засідання, і адвокати підозрюваного, за його словами, роблять усе можливе, аби відтермінувати фінал процесу.
Це дуже серйозно. Ми бачимо, що відбувається з е, людьми з проактивною українською позицією. І Софія вкотре заявляє про е, цей тиск і погрози. І з цієї судової справи багато хто хоче відвернути увагу від юридичної частини, від доказів до якихось аморфних там, політичних гасел.
Нагадаємо, що попередній раз, коли Зінченку продовжили арешт, було двадцять перше липня. Тоді Шевченківський суд Львова постановив продовжити запобіжний захід до дев'ятнадцятого вересня. Додамо також, що В'ячеслава Зінченка обвинувачують в умисному вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон з мотивів національної нетерпимості, а також у незаконному поводженні зі зброєю. За це йому загрожує довічне ув'язнення. Наступне судове засідання в Шевченківському районному суді Львова відбудеться вже двадцять третього вересня. Софія Фенко, Богдан Павлечко, телеканал ен те а.